Патрулювання, чергування. Здавалося б, що тут такого? Рутина, правда? Але насправді це буквально фундамент, на якому стоїть безпека і боєготовність будь-якого військового підрозділу. Тож давайте розберемося, чому ці, на перший погляд, базові обов'язки насправді абсолютно критичні.
І знаєте, ось ця фраза, вона б'є просто в самісіньке яблучко. Безпека цілої країни починається з відповідальності кожного окремого бійця. Це не просто красиві слова для статуту, це той самий непорушний принцип, на якому, по суті, і стоїть уся наша армія.
То що ж це за фундамент такий? Може, якась новітня техніка, складні тактичні схеми, а може, все набагато простіше, але водночас і значно важливіше? Нумо з'ясовувати.
Окей, поїхали глибше. Думати, що патрулювання – це просто ходіння по маршруту – це велика помилка. Насправді, це така собі суміш трьох в одному. І розвідка, і психологічний тиск, і, звісно, фізичний захист. Давайте поглянемо на ці три кити, на яких все і тримається.
І ось тут починається найцікавіше, як ці три завдання працюють разом, як єдиний механізм. Прямий захист – це зрозуміло, це база. Виявлення порушень – це бути очима й вухами командування. А от третій пункт – превенція – це ж чиста психологія. Уявіть собі, сам факт того, що патруль постійно десь поруч, змушує будь-кого з поганими намірами 100 разів подумати. Це як створювати таке середовище, де загрозі просто некомфортно з'являтися.
Зрозуміло. З'ясували, чому це важливо, а тепер питання, а хто саме за все це відповідає? Хто ті люди, що щодня підтримують цей внутрішній порядок?
І ось тут ми бачимо чітку, як годинниковий механізм, ієрархію. Черговий роти – це, скажімо так, мозок усієї операції. Він диригент, він координує, контролює, відповідає. А днювальний? А днювальний – це його очі, вуха і руки. Той, хто безпосередньо на передовій внутрішньої безпеки.
І знаєте, це абсолютно не перебільшення. Постійна готовність 24/7, здатність миттєво відреагувати на будь-яку нештатну ситуацію – це і є запорука того, що весь підрозділ може спати спокійно. Відповідальність тут просто колосальна, а ціна помилки – краще про неї навіть не думати.
Добре, від загального до конкретики. Як саме ця величезна відповідальність виглядає на практиці? Бо, повірте, тут є дуже, дуже чіткий кодекс, який розписує буквально кожен крок.
Ось вони, чотири стовпи. Альфа і омега служби. Перше і найголовніше – зброя. Це святе, пріоритет номер один, без варіантів. Далі – команди. Це пульс підрозділу, його розпорядок. Третє – доповідь. Будь-яка проблема має бути озвучена миттєво. І четверте – тривога. Тут кожна секунда може врятувати життя. Жодного другорядного пункту. Все критично важливо.
А тепер подивимося на інший бік медалі. Якщо щойно ми говорили про те, що треба робити, то зараз про те, що категорично заборонено. От просто ніколи і за жодних умов. І тут, знаєте, немає місця для інтерпретацій. Мета одна – 100% концентрація, бо найменше відволікання може мати просто фатальні наслідки.
Але думати, що безпека – це просто сидіти у фортеці за високими стінами – це помилка. Оборона має бути живою, активною, динамічною. І ось тут на сцену виходить він – патруль.
О, і ця табличка чудово показує, чому потрібні обидва підходи. Дивися, статичний пост – це як надійний замок на дверях. Він спрацює, якщо хтось буде ломитися. А от патруль – це як той пильний охоронець, що постійно обходить територію. Він не чекає, поки почнуть ламати двері. Він шукає загрозу ще на підході. Це вже не просто реакція, це проактивний контроль.
Окей, ми поговорили про пости, про патрулі, про обов'язки, але є одна річ, яка пронизує все це як червона нитка. Без неї все розсиплеться. І це, звичайно ж, військова дисципліна.
І ось тут треба зрозуміти найголовніше. Дисципліна – це не про те, щоб покарати за якусь дрібницю. Ні. Це про те, що найменше послаблення – заснув на посту, відволікся, створює діру в обороні, а в цю діру може пролізти ворог. І ціна такої, здавалося б, маленької помилки – це життя побратимів. Крапка.
То як її підтримувати, цю залізну дисципліну? Ну, є чотири основні принципи, такий собі чек-лист. І перший – це просто абсолютна тотальна пильність. Бути очима, бути вухами, помічати все, кожну дрібницю, не вимикатись ні на секунду.
Друге – це чітке виконання. І це не про сліпу покору, ні. Це про швидкість і точність. У критичній ситуації просто немає часу на обговорення чи вагання. Є наказ, є дія. Це механізм, який рятує життя.
Третя – порядок і готовність. Є таке золоте правило – безлад на посту – це безлад у голові, а безлад у голові – це повільна реакція. Тому все спорядження, вся зброя завжди на поготові. Завжди.
І нарешті четверте, можливо, найважливіше. Психологічна стійкість. Коли навколо починається хаос, найголовніше – зберегти холодну голову. Бо паніка – це головний ворог, а спокій і ясний розум – найкращий союзник.
І врешті-решт, усе, про що ми говорили, зводиться до цієї простої, але потужної думки. Кожна хвилина пильності на посту – це не просто виконання обов'язку, це особистий внесок у спільну безпеку. Це відповідальність за тих, хто поруч, за тих, хто довірив тобі найцінніше – своє життя.